Разом із чергами за яйцями на Росії вишиковуються довжелезні черги за рибою. У Воронежі така картинка, наче з радянського минулого, коли звичайна їжа була дефіцитом, багатометрова черга і товар, який реалізується прямо з кузова вантажівки. Схожу картинку очевидці зафіксували і в Сочі. За їх словами, люди почали скупчуватися біля машини, де продавали форель. Багато пенсіонерів пересварилися через те, що хтось намагався пролізти за покупкою першим.
Встречаем с аплодисментами.
Не рибою єдиною вартість яєць та курячого м'яса б'є усі рекорди в Росії. Більше того, у низці регіонів Р Ф фіксують їх дефіцит. Період новорічних свят завжди відзначався в Росії ажіотажем на споживчому ринку, але цьогоріч багато звичних для росіян продуктів різко подорожчали. Порівняно з минулим роком банани додали в ціні сорок сім відсотків, апельсини – вісімдесят відсотків, а помідори – більш ніж на сто двадцять відсотків. Ще в листопаді Роскомнагляд заблокував популярний в Р Ф сайт «Ціни сьогодні», на якому публікувалася така неприємна для влади інформація про інфляцію. Паралельно з ростом цін в Росії фіксують дефіцит деяких продуктів харчування. Наприклад, яйця почали продавати обмежено в одні руки або поштучно. Тепер десяток яєчок можна придбати за триста рублів, і це ще не межа. Що ж, олів'є у росіян цього року буде без яєць, в принципі, як і їхній президент.
Не закончилась. Вот она идет аж туда, туда, туда. Даже не знаю, где конец. Ну вот где-то там. А, ну вон, соответственно, машина, видите?
Вот, короче, вторая очередь. <laughs> Кончилась. А очередь закончиться забыла.
Російська влада придумала креативне рішення, як з цим боротися, і звернулася до своїх союзників Ірану та Туреччини. Так тільки Реджеп Ердоган має поставити в Р Ф майже півтора мільярда яєць. Щоб здешевити їх вартість, російський уряд вирішив навіть обнулити мито на імпорт яєць з першого січня по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Зазначу, що питання про високу вартість продуктів задавали Путіну його громадяни під час прямої лінії. Утім, ніхто на них не відповів.